Господи Всевишній, в ім'я Ісуса Христа, який з'явився перед людьми у плоті, прошу вибачення за всі гріхи, вчинені мною. Прости мене, Господи, за непослух. Прошу Тебе, Всевишній, відокремити мене від усіх гріхів моїх і разом з цим видалити всі прокляття, присутні в моєму житті. Іменем Ісуса Христа я наказую зруйнуватися всім прокльонам відтепер і назавжди. Наказую усім диявольським силам залишити мене і мою сім'ю, піти з моєї оселі. Прошу Тебе, Господи, зціли всі мої душевні рани. Вірую і дякую Тобі, Господи, вірую і дякую Тобі, Господи, вірую і дякую Тобі, Господи. Моя душа вірою щирою до Тебе, Господи, сповнена. Я стану таким, як Ти бажаєш бачити мене. Підтримай мене на моєму життєвому шляху. Допоможи мені зрозуміти і виконувати волю Твою. Даруй мені сили з гідністю пройти свій шлях земний. Очисти мою душу і дозволь сподіватися на вічне життя в Царстві Небесному. Амінь.